Ранкова кава. І це я вже другу чашечку налила. І прийшла Фендюша сюди до мене поближче, дивіться. Але навіть на вулицю не захотіла йти. Ось о, вляглася і все. Ну, а я, ой, як ми гарно потягуємося, що? Ой, красуня. Ти красуня? Ну, лягай отам на подушечку, лягай. Іде до мене, іде до мене. Я ще каву не попила. Одну чашечку випила тільки, зараз іще вип'ю. І я поставила варити гречку. От півтори чашечки, оці двісті мілілітрів. Ну, думаю, пів чашечки це на три дні нашій красуні. Ну, а то я їм чи Віка теж. Слава Богу, гречка трішки стала дешевша. І сижу, п'ю каву <laughs> Фенді. А тут такий стоїть аромат. Думаю, хтось щось готує зранку. Так пахне смачно. А гречка на воді, звичайна, ну так пахне. Ну і я ж забула, що вона в мене там готується. А оце ж як другу чашку колотила собі кави, підійшла, там зовсім маленький огонь. У нас є така там горілка, що дуже повільно вогонь горить і тихо. І я туди ставлю, а вона якось швидко розварювальна. І потихеньку собі. Як вона не згоріла? Я ж за неї забула, а так повертаюсь, думаю, та це ж у мене такий запах стоїть. Ну і оце ця гречка, але вона не встигла пригоріти. Піднялась тільки, ну ось така розсипчата, гарна. Тут нема ні солі, ні масла, нічого. Ми потім собі кладемо, а Фенді отак ложку, ну і ще я отак додаю, але оце вже лишнє. Ну, зараз вона щось не хоче. Ну, слава Богу, гречка м-м, смачна навіть без нічого. Я люблю таку, що вона зовсім... Діти мене любили як мачмалу, зовсім розварену. А я отаку люблю.
Ну, з квітів, що це Артем Вікулі подарував букет, лишилося тільки три квіточки еустоми, і то ці ось вже починають засихати, ну, а ця ще квітує. Ну, гортензію я посадила. Це вже, мабуть, два дні їй, не знаю, що з цього вийде. Я поливаю і підкисленою водою поливаю. Ну, так, розчавлюю трішки соку лимона і розвожу і поливаю. Не знаю, що буде. Ну, щось та й буде. І я п'ю каву далі. Йти на вулицю. Зараз у нас плюс п'ятнадцять, на день обіцяють двадцять двадцять один, але на дворі вітер. Ну, мені треба там роботу зробити якусь, підготуватись уже до зими. Ви подивіться, що вона витворяє. Качається. А хитра яка! Побачила, що я включила камеру. Та ні, я піду поїм, а потім тебе погодую, бо треба виходити на вулицю. Ага, сяду зараз сюди. Ти думаєш, що? І що в мене тут на сніданок? <clears throat> Гречка, яку я тільки що чуть не спалила. Ну, але не спалила. На вгороді взяла кріп, дивіться, який гарний виріс. Домашній перець теж. Соковитий. Чері жовті. Це не мої, це Ліля пригостила. Жовті. Солодкі-солодкі. Соус сама приготувала. Огірочки теж виросли. І гречка. Запить взяла компот, тому що я вже дві чашки кави випила. І мені смачного, а потім піду на вулицю. Мабуть, треба трішки одягнутись тепліше, звичайно. Бачу вітер і вікно відкрила на провітрювання, то дуже великий вітер. Не знаю. Що я планую сьогодні? Я планую помити горшки з-під квітів, що висіли. Ну, щоб не грязні забирати в гараж. Позбираю весь урожай синіх і перців.
Але не буду ще викопувати. Може, ще щось нав'яжеться. Синіх зроблю ще кубиками ікру, мабуть. Може, якийсь салат, кабачки, і ще зроблю соус, бо уходить. Ну, і так пройде день. Де моя квіточка? <laughs> Ти заглядаєш на мене, да? Я й не бачила, що вона там заглядає. Я майже завжди зранку овсянку їм, або яєчню ще з чимсь. Ну, а тут же зварила гречку. Хай буде гречка. Зараз і тебе погодую і підемо на вулицю, добре? Іду зібрати останній, мабуть, в цьому році урожай. Що там є, виросло сині, перці. Може, можна вже й викопувати. У мене навіть ось, дивіться, томати. Один, два, три. Тут бачу три. Це ж проси взимку, щоб вони швидко зійшли, розсадою не сходять, не сходять. А тут тобі ось падалишній той, що, ну, чи згнив, не знаю. І ось, бачите, і зійшло. Ну, дивіться, яка в мене краса. Але не всі ще. Ця гарно розквітла. І оці дві. Ну, там теж, але ще не, теж не все. Ну, де мої червоні і фіолетові, я не знаю. Оце дивіться, які гарні кущі, дуже гарні. Ну, і зараз я позбираю, що в мене тут є. Ох, що в мене тут є. Невеличкі, але вже там і квіти є на них. Це алмаз. Є квіти, а чи буде щось, непонятно. Ну, добре. Ну, це такий урожай у мене кабачок. І ще один кабачок, а ще менший лишився, і то я ось так нечаянно зламала. Навіть цибуля ось там чомусь не, ось, бачите, взяла. І оце такі синенькі. Останні, ну там є іще трішки ростуть, але вони менші, ніж оцей. Чи визріють, ну і квітують. І все, перець зараз зберу, мабуть, увесь. Ну, такий, який великий. Винесла свої красуні. Куди ти побігла? Сніданок, давай.
Щось вона сьогодні себе не дуже добре почуває. Не знаю, буде чи ні їсти, і вирвала навіть. Дурочка. Оце ж якби ж вона не греблася, всяку заразу не брала. Фу. Давай їж. Їж, моя хороша. То палку якусь найде, гребеться. Ой, ну ти дурочка і все. Ну все, давай кушай. Давай, я пішла, зберу перці, а ти поки поїж. Зараз повитираю. Ой, ну все, все, все добре, фу. Майже відро назбирала. Ну, ось такі і маленька такий, але соковитий, дивіться. Зовсім маленький я не зривала. Ну, а ці не знаю, скільки. Хай стоять, бо ще в мене миски є. Може, якісь, ну, такі ось о, можна закрити, потім зробити, начинити їх. Я там декілька банок закрила, можна ще парочку, щоб не пропали. І там зовсім маленькі я лишила, ну, будуть, будуть, ні, ну, нічого страшного. Цей поки я е, зривала, красуня поїла, от і молодець. Все. І не їж більше нічого, всяку гадость, бо Віка нам дасть. Додому ні, чого додому, гуляй. Такий вітер піднявся, що навіть е, зносить мій штатив, тому я не буду вже його виставляти. То тихо, то зовсім піднімається. Вон яка туча гарна. Чи хмари, як сказати. Ну і я зараз приймаюся, оце помию горшки. І хай вони сушаться. І я хочу подивитися зараз уже, скільки в мене виходить, вони, може, коріння дають, треба полити, але дивіться, листочки не прибавляються. І один, це такий, який це? Сурфінія. А, ну оце ж, оце, вони вісім було, тепер їх лишилось сім. Бо це засохла. І оце теж засихає, біла петунія. Ну, не знаю, що з цього вийде. Ось о засохла. Біла теж. А це яка? Темно-фіолетова теж не годиться. Ну, оце відбраковую. Оце, мабуть, пропаде. Ну, ці ось так стоять. Ну, не знаю. Ну, я їх і не планувала, може, в хату забиратися так, як експеримент. Мені хочеться подивитися, чи будуть там коріння. Ну і побачимо. Листочки не пускають поки що. Ну, це пожовтіло, мабуть, пропаде. Ну, оце такі мої тут експерименти.
Не знаю, <laughs> зате томат он росте. Ну, це ж еустома, вона відквітла. Я її винесла на вулицю, я теж не буду її забирати до хати. Та багато чого не буду забирати, бо це я вже, що я собі не знайду, що робити. А оце Ліля вже питає, де червона? Ну це ж не червона. Хризантема. А може це та, що вона мені купила? Ну, вже хоч щось єсть. Ну і зараз я приступаю, поки Віки ще немає з роботи, бо повинна скоро вже приїхати. А, оце що впав. Падалишній помидор. <laughs> Томат, дивіться. Він навіть зав'язь мені дав, але вже ось отут листочки сохнуть. Тут такий дебелий, такий, як захочеш, то не виросте. Похолодало. Фендюша все рівно вийшла. Це вона вже відчуває, що скоро Віка приїде. Так, я, я в гараж. Ти йдеш зі мною? Ну, звісно, каже, а чого ні? Теж піду. Та я хочу оці підвіски туди сховати, а відро взяти, щоб в чомусь мить. Ну, що, стоїмо і хвостом мотиляємо. Іди, відкривай. Не відкриєш? Ну, зараз я буду відкривати. Все, не мішай мені. Ну, все готово. Навіть керамічний я помила. Я не знаю, що я туди посажу. Якусь квіточку посажу, може, вирощу. Всі помила, тепер висохнуть. Ось, винюхує красота. І в гараж. І лишилась у мене оця ще. Ну, вона ще квітує, бачите? І три отакі. Сурфінія ось манесенька, рожева і агератум один. Ну, і там квіточка росте і зеленіє ще. Ну, три лишилося, потім вже їх приберу.